Вітаю, Валерій Дмитрович знову з вами. Наш урок називається «Лічба років в історії». Ну що ж там їх рахувати? Нема чого. Рік – це один оберт Землі навколо Сонця. Ну і нема чого рахувати. Один рік туди, один рік сюди, взагалі не складно. Я хочу вам поскаржитися на наш календар. Він у нас, цей григоріанський календар, доволі безтолковий. І ваші вчителі, коли вони складають навчальний план, то вони дуже сильно мучаються з календарем. Ну, але ми вже звикли ним користуватися. А чого я так його о, сварю і так про нього погано відгукуюся, про цей наш григоріанський календар? Ви знаєте вже, що він називається григоріанським. Ну, дивіться, в одному місяці тридцять днів, в іншому місяці тридцять один день. Якось ніякої схеми, ну хоча б однаково було в кожному місяці. Ну, якщо зробити місячний календар по двадцять вісім днів, то тоді там будуть зайві дні. І тоді доведеться додавати ще один місяць, але якийсь коротенький. Ну це ж незручно дуже. Ну гаразд. Було би логічно, якби перше число кожного місяця припадало би на понеділок. Але це нема такого. Тобто в одному місяці це вівторок, в іншому середа, четвер, ніяк. Ніякої закономірності нема. Можна було би зробити, щоб хоча би в кварталі, наприклад, в сезоні припадало перше число, ну, початок літа припадав завжди на понеділок, початок осені на понеділок, перше вересня, початок зими на понеділок. Можна було б так зробити? Але чого ж тоді у нас в різних місяцях різна кількість днів? Ну що це таке? Що в серпні тридцять один день, а в лютому чомусь двадцять вісім днів або двадцять дев'ять днів? Ну, як же з цим розібратися? Хочу розповісти вам цікавинку. Французи колись наприкінці вісімнадцятого століття, більше двохсот років тому, придумали дуже непоганий календар, дуже логічний. У них в усіх місяцях була рівна кількість днів, виходило триста шістдесят днів, триста шістдесят днів основного календаря і п'ять чи шість днів додаткових. Це так званий французький революційний календар. Але щось люди його не прийняли, хоча він був чудовий, місяці дуже гарно називалися за назвами сезонів, дні мали чудові назви. Ні-а, не пішло. І от ми користуємося григоріанським календарем, ось таким доволі дивним, де кількість днів в місяцях різна, де понеділки і неділі припадають завжди на різні числа. Що ж в цьому зручного? Нічого зручного. Ну, але люди звикли. От. Ну і ми з вами теж користуємося таким календарем.
Читайте підручник, виконуйте завдання. Дякую.